Вітаю! Сьогодні ми заглибимося у світ літніх шин. У фокусі дві моделі преміум комфорт класу Kumho Ecsta H S п'ятдесят два та Goodyear Eagle Sport два.
Так, вітаю.
Ми проаналізували купу тестів, відгуків, ну, власне, все, що змогли знайти. І мета сьогодні – допомогти розібратися, яка ж шина краще підійде під, під конкретні потреби.
Ага. Бо, знаєте, обидві ж ніби для легкових авто, обидві з акцентом на комфорт.
Саме так.
Але насправді, коли починаєш копати, то бачиш, сильні й слабкі сторони у них різні. Вибір такий, ну, неочевидний.
Гаразд, давайте тоді почнемо з Kumho. Ecsta H S п'ятдесят два. Це, здається, модель двадцять другого року, наступник H S п'ятдесят один.
Так, відносно свіжа модель.
І от тести кажуть, на сухому асфальті вона просто чудова. Зчеплення, керованість. Автоекспрес її навіть назвав однією з найшвидших. Четверте місце за гальмуванням, це ж серйозно.
Це дуже добре, так. На сухому вона дійсно сильна, але, як завжди, цікаво, що на мокрому.
От, бо часто буває компроміс.
Ну, тут Kumho тримається непогано. Тести Автоклуб Ч Р, наприклад, дали їй, здається, сімдесят вісім відсотків е, за гальмування і керованість на мокрій дорозі. Це цілком пристойно.
Але... Відчуваю, що є але.
Є, є слабке місце. Це бічне аквапланування. Ну, тобто, коли в повороті на воді колесо втрачає зчеплення.
Ага, зрозуміло.
От за цим показником вона, ну, скажімо так, пасе задніх. В тестах All Tire Tests аж дев'ятнадцяте місце.
Ого, це треба мати на увазі. А що з комфортом? Рівень шуму, наприклад. Все ж таки комфорт-клас.
А отут Kumho, знаєте, приємно дивує. Шум дуже низький. Четверте місце в тих же тестах All Tire Tests. Тобто вона тиха.
Тиха, добре тримає на мокрій, крім бічного аквапланування, чудово на сухій. А де ж підступ?
Економічність.
Саме так.
Тут є нюанси. Е, зносостійкість середня. Непогана, але й не рекордна. Десь сьоме місце в тестах. А от опір каченню вищий за середній.
Тобто трохи більше пального буде їсти.
Ну, теоретично так. тринадцяте місце за цим показником.
Зрозуміло. І ціна при цьому близько сто-сто десять доларів. Це робить її досить вигідною, чи не так?
Абсолютно. Співвідношення ціна-якість тут дуже привабливе. Виходить такий собі портрет Kumho H S п'ятдесят два. Це для тих, кому важлива керованість, особливо на мокрій дорозі. Тиша в салоні і хто не хоче переплачувати, але готовий миритися з середньою ходимістю і не найкращою паливною економічністю.
Саме так, збалансований варіант, але зі своїми компромісами.
Добре, переходимо до Goodyear.
Eagle Sport два. Тут виробник робить ставку на продуктивність, комфорт і...
А от що важливо, довговічність.
Так, довговічність – це їхній, так би мовити, коник. Прямих тестів саме цієї моделі не так багато, але...
Але...
Але часто дивляться на її, скажімо так, найближчого родича Efficient Grip Performance два. А ця модель, вона перша за прогнозованим пробігом у тестах A D A C. Перша. Це дуже серйозно.
Оце так. Тобто ходить довго, а економія пального?
Теж добре. Той самий родич посів друге місце за низьким опором коченню. Тобто обіцяє бути економною.
Вражає. Довговічність, економія, комфорт теж обіцяють, м'яку їзду. А де ж тут слабкі місця? Мабуть, мокра дорога порівняно з Kumho.
Дуже ймовірно. Саме на мокрій дорозі, судячи з усього, Eagle Sport два буде поступатися Kumho.
Зчеплені,
Так, в зчепленні, в керованості тести аналогічних моделей на це вказують. Ну і щодо шуму. Хоч вона і м'яка, але може бути трохи гучнішою за H S п'ятдесят два.
трохи гучнішою.
Так, незначно, але різниця може бути відчутною.
І ціна, звісно, вища, десь від ста тридцяти до ста п'ятдесяти доларів. Преміум бренд дається взнаки.
А вже ж, Goodyear Eagle Sport два – це вибір для тих, хто ставить на перше місце максимальний пробіг, економію пального і, ну, репутацію бренду.
І готовий за це заплатити більше?
Так. І, можливо, трохи поступитися показниками на мокрій дорозі та рівнем шуму. Отже, якщо підсумувати, Kumho H S V S два краще на мокрій дорозі, тихіша, дешевша.
Ага.
Goodyear Eagle Sport два довше ходить, економить пальне, але дорожча і, можливо, гірша в дощ. Саме так. Критерії вибору стають чіткішими. Потрібен баланс ціни, тиші та мокрої безпеки. Дивимося в бік Kumho.
А якщо головне проїхати якомога більше кілометрів на одному комплекті і зекономити на пальному?
Тоді, скоріш за все, Goodyear буде привабливішим варіантом. Звісно, треба враховувати умови їзди.
Ну так.
Класика жанру. Те, що добре для сухої траси і довгих поїздок, може бути не ідеальним для міста з частими дощами.
Точно. Маємо дилему. Доступність і впевненість на мокрій дорозі з одного боку?
Це Kumho.
Так.
А з іншого довготривала вигода, ресурс та економія.
Це Goodyear.
Ось так.
Це все наштовхує на думку.
Так, знаєте, це е, піднімає таке цікаве питання. Чи завжди гучне ім'я і вища ціна означають найкращий вибір от саме для вас, для конкретних потреб водія?
Хм.
Чи, можливо, варто уважніше придивитися до таких от збалансованих варіантів, які можуть бути оптимальними саме для певного стилю водіння, певних умов, навіть якщо вони не лідери абсолютно в усьому?